Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Вам це подобається так само, як і всім нам? Це так чудово. Дивовижно, наскільки точною
The wonders
є ця книга.
of the absolute accuracy
Від першого розділу книги «Буття»
of this book,
до останнього слова
to the very last word of the book of Revelation.
книги «Об'явлення»,
Бог слідкує за своїм словом, щоб виконати його.
щоб виконати його. Боже мій!
Так, сер. Амінь, хвала Богу.
Кажу вам, наступного тижня Різдво, і Ісус народився вчасно і в правильному місці.
I mean, next week, exactly on exactly in the place, right away. Let's, let's, let's
Нехай апостол Павло скаже це. Він може сказати це краще за мене.
Гаразд.
I can. I just, I,
Тут у всьому присутня тема завіту.
the covenant is, is just all over this thing.
Спочатку його не звали Павло.
His name wasn't Paul. Hmm. It was Saul.
Він був Савлом.
Вірно.
Бог змінив його ім'я.
God changed his name.
Так.
The covenant name change.
Зміна імені в завіті.
Вірно. Як було з Авраамом та Яковом.
Yes.
Так, з Петром.
Peter.
Подивіться дуже швидко на життя Якова. Я знаю, що ви хочете відкрити книгу дій. Яків, перше, що він зробив, це вкрав право перворідства у свого брата.
Так.
І ось у чому справа. Його брат продав йому це право. Це картина Адама, який продає своє перворідство.
Саме так.
Закон перворідства найважливіший у всьому цьому, поки ми не доходимо сюди і все змінюється. Для того, щоб цей другий Адам міг стати як Яків.
Так.
Другий Адам міг прийти і повернути назад це перворідство замість першого.
І яким стало його ім'я?
Його названо Ізраїлем. Коли ми бачимо його вперше, там є драбина на небеса. Ми говорили про це на початку тижня.
Так.
І це нічний час. І це час, коли він залишає своє благословення, він залишає свою обіцяну землю. Протягом двадцяти років він буде ховатися від свого брата. Він іде звідти. Коли він боровся з Богом, Пенуел, це означає лице Боже на івриті. Це день. Коли він повертається назад у благословення, це день. Над ним сяє світло. Він пішов у темряві, він повертається назад з благословенням. І його ім'я Ізраїль. Ізраїль означає Бог воює.
Так.
Бог воює.
Боже мій. Ця книга. Ми підемо на небеса і будемо досліджувати все це спочатку.
Так.
Бо нам доведеться зануритися в архіви. І нам потрібно побачити все, що відбувалося раніше, і весь задум Божий. Звісно, він бачить всю землю.
Його очі оглядають всю землю, і він шукає.
Так, шукає когось.
Шукає, так.
Мені потрібно проявити свою силу для когось.
Вірно.
Чи є хто-небудь? Так, є, це я.
Подібно до Давида, він шукає того, хто належить до цього дому, щоб благословити його.
Так. Я відкритий.
Я відкритий. Це схоже на те, як я грав у футбол.
Я відкритий.
Я відкритий, я відкритий.
Я приймаю.
Кидайте мені. Так, я приймаю, так, сер, мені це подобається.
Книга Дій, сімнадцятий розділ.
Так, сер.
Апостол Павло проповідує і говорить про невідомого Бога. У них було те Марсове поле.
Так, сер.
І в них була статуя чи жертівник невідомому Богу. Тож він говорить про цього невідомого Бога, бо вони чули про нього, вони знали його. Грегу, погляньте на двадцять шостий вірш, чи двадцять п'ятий. І не потребує служіння рук людських, ніби в чомусь має потребу, бо сам дає всьому життя, і дихання, і все. З однієї крові він створив весь рід людський. Це повністю усуває расизм, чи не так?
Вірно.
Ось тут.
Так.
З однієї крові він створив весь рід людський для життя по всій землі, призначивши їм наперед часи і межі їхнього проживання, щоб вони шукали Бога. І подивіться двадцять восьмий вірш. Бо ним ми живемо, рухаємось і існуємо.
Так, сер.
Він визначає межі нашого перебування.
Мені це подобається.
Я народився шостого грудня в місті Лабок, штаті Техас.
Я не народився п'ятого чи сьомого, я народився шостого, і саме там, де я мав бути. А через шість тижнів ми переїхали до міста Абілен в штаті Техас. І я там виріс. І це було вчасно, бо саме там я мав бути.
Так. Так, сер. Ніхто з нас не є випадковістю.
Так.
Все це частина того плану, який має Бог для вашого життя. Я знаю думки стосовно вас, і вони хороші.
І вони добрі. Вони не на зло, а на добро.
Ось чому американський холокост – це така погана річ. Я маю на увазі аборти.
Боже мій.
Це заважає тому плану, який Бог має для цього світу.
Ми вже говорили про це раніше, але я скажу це ще раз. В Авеля не було нащадків.
Жодного. Ось чому його кров кличе.
Жодного.
Так.
Нуль. Подумайте про цей родовід, який був перерваний. Американський Голокост. Грегу, здається, говорять про шістнадцять мільйонів ненароджених дітей. Ні, шістдесят. І я знав це, але мені довелося повернутися і виправити себе, бо я забував і казав інше. Здається, я сказав це на одній передачі. Але ми знаємо про шістдесят мільйонів ненароджених дітей. Американський Голокост. І дяка Богу, з цим покінчено.
Так, сер. І якщо ви зробили аборт, ми в жодному випадку не засуджуємо вас.
Звісно, ні.
Є благодать.
Ні-ні-ні-ні. Справа не в цьому. Бо той малюк очікує на вас.
Так, сер.
Коли ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя, цей малюк очікує на вас, і ви будете виховувати його чи її.
Так, сер. Амінь.
Алілуя, слава Богу!
Хвала Богу.
Але все це скеровує нас до того факту, що в Бога нема ніяких випадковостей. Мені доводилось повертатись до того, що причина, чому моє волосся і досі темнокоричневого кольору, і в мене немає лисини, полягає в тому, що я почав звертатися до волосся відтоді, коли дізнався про це. Я звертався до нього і говорив до нього. І я сказав: я вірою беру точну кількість волосся на моїй голові, коли мені сповнилося тридцять років у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
On exactly the number of hairs that I had on my head when I turned thirty years old in nineteen sixty-six and stepped over into the perfect will of God.
І я увійшов в досконалу волю Божу на моє життя. Я вірою проголошую ту саму кількість волосся на моїй голові зараз.
Now, I claim that same number of hair I had on my head then, I claim it for now.
Я вимагаю це.
І я стою перед дзеркалом і кажу: рости темно-коричневим. Жодної сивини. Рости темно-коричневим. Будь густим.
А що сталося зі мною?
Ти забув про це.
Ні, я можу сказати вам, що сталося. У моєму родоводі, в нашій сім'ї, у нашому Д Н К по одній з ліній сім'ї люди лисі. По-справжньому лисі. А по іншій лінії нашої сім'ї вони стають білими дуже рано. І я колись говорив, брате Коупленд, я нічого не знав про слово віри чи про ваше сповідання, чи те, що ви кажете. Я був з П'ятидесятницької церкви, і я сказав, я краще буду білим, ніж лисим.
Say, well, I'd rather
І я говорив це весь час.
I said it all the time.
Я говорив це весь час, і мені ще не сповнилось тридцяти, як я почав ставати білішим.
I said it all the time. Just in my twenties, it started It did exactly what I said.
Я отримав саме те, що сказав.
Це почалося після
Yes, sir. My late
Так, сер, мені
двадцяти років.
twenties is when I first started noticing And we painted it for a long time.
було близько тридцяти, і я почав звертати на це увагу. Ми довго зафарбовували волосся і робили всі ці речі, але одного разу сталася неприємність.
And, you know, did things. And then uh, one day, got a bad batch of it, burned my head, and uh, uh, I had to stop painting it.
Я спалив своє волосся. Мені довелося припинити фарбувати його і дозволити йому рости таким, яким воно було.
And so here it is, just the way it's supposed to be.
Але я постійно проголошував це над собою.
But I said that over myself all the time.
Це саме так, як ти і казав.
It's exactly what I said.
Саме те, що я казав.
It didn't turn loose. It turned white.
Вони не випали, вони побіліли.
One of our partners
Одна з наших партнерів багато років тому втратила все своє волосся.
lost all of her hair.
І якщо я не помиляюся, це було щось більше, ніж просто наслідок хіміотерапії.
And it was more, if I remember right, it was more than, than just uh, chemotherapy treatment.
Їй сказали, що в неї більше ніколи не буде волосся.
They told her she would never have hair.
І вона відповіла: «Буде».
She said, yes, I will. They said, woman, there's no way you ever have hair.
Їй сказали: «Жінко, неможливо, щоб у вас знову виросло волосся».
She said, Lord, I want this to be a remarkable statement to those people.
А вона сказала: «Господи, я хочу, щоб це було величезним свідченням для тих людей. Я хочу, щоб в мене не просто виросло волосся.
She said, I not only want hair, I want a lot of it, and I want it to be absolutely snow white, where it is just gorgeous.
Я хочу, щоб його було багато. І я хочу, щоб воно було яскраво білого кольору і виглядало чудово».
And under the wig she was wearing, she could see the little sprigs of, and in case she talked to it, it came back in this gorgeous, beautiful, it was, it, it wasn't just white, it, it was supernatural hair.
Вона носила перуку, але зауважила, що під нею з'явилось маленьке волосся. І вона зверталась до нього. Тоді в неї виросло розкішне, чудове. Воно не було просто білим, то було надприродне волосся.
Mm. And they just gasped when they took that wig off, and there it was.
І вони здивувалися, коли зняли ту перуку і побачили, як те волосся росло і росло.
And it just kept growing and just flowed. Praise God.
Хвала Богу. Бог сповнює бажання вашого
He gives you the desires of and it
Так.
серця, і це
ties.
Вірте в своєму серці і говоріть це
пов'язане з вашими устами.
This is
своїми устами.
Ось чому, брате Коупленд, ми говоримо і йдемо до Різдва, до батька Іоанна Хрестителя і ангела, який закрив його уста.
Так.
Він був священником, виконував свої обов'язки.
Так, сер.
І якщо ви уявляєте отця, будучи помазаним священником чи пастором, це дорого коштувало Мойсею. Нестриманість Мойсея коштувала йому дорого. Він неправильно представив Бога.
Так. Так.
Він мав вдарити у скелю першого разу, і це представляло собою Ісуса, і він мав звернутися до неї другого разу, щоб це стало для інших символом.
Після того, як Ісуса було розп'ято, вам не потрібно знову розпинати Його. Ви просто говорите слово, і Він його виконує.
Так.
And he didn't do it. He represented him when he was angry, and it cost him.
Мойсей так не вчинив, він неправильно представив Бога, коли
He
Так.
розгнівався.
wasn't able to go in the promised land.
І це дорого йому коштувало, він не зміг увійти до обіцяної землі.
So John's father was a priest. And let's, if we can, let's get into this priestly blessing.
Захарія був священником, і давайте
Um,
Будь ласка.
поговоримо про це благословення священника.
angel will silence him. The first, account of an angel in the New Testament.
Ангелу довелося спочатку зробити його німим. Це перша поява ангела у Новому Завіті.
And it's dealing with, with uh, John's father.
І він прийшов до батька Іоанна Хрестителя.
Um, the priest is to bless in the name of the Lord.
Священник має благословляти в ім'я Господа.
Do you understand that this blessing, the Lord bless you and keep you, show his favor upon you, his face, may shine upon you, show blessing and give you peace.
Ви розумієте, що це благословення, нехай поблагословить тебе Господь і збереже тебе, нехай з'явить своє благовоління над тобою, нехай сяє над тобою його лице, і нехай він дасть тобі мир. Ці слова були написані Отцем
Those words were written by the Father
Так.
and given.
і передані нам.
This is how you're gonna do it.
Ось як ти маєш це робити.
I don't want you just saying something, you know, like, well, bless you.
Я не хочу, щоб ти просто щось казав. Щось як, ну, нехай буде благословенне твоє серце.
I don't like that. I want this it's gonna be.
Не так. Я не хочу, щоб це було так.
God had always done the blessing in the covenant up until the time of Moses.
Бог завжди приносив благословення в завітах до часу Мойсея, коли він зробив священником Аарона.
He's got Aaron there.
І він передав цим помазаним людям, священникам: ви будете благословляти, і ви будете робити це для мене.
Now he's gonna give these anointed men, the priests, you're gonna bless, and you're gonna do it for me.
Хоча він сказав, ви будете це робити.
Even though he said, you're gonna do it, this is how
І ось як ви будете це робити.
Так.
you're gonna do it. So the priest is to bless in the name of the Lord.
Отже, священник має благословляти в ім'я Господа.
He's to prepare the sacrifices.
Він готує жертви, він має підпалювати куріння, він має підтримувати його горіння весь час.
He's supposed to tend the incense. He's supposed to keep it burning all the time.
І саме в цей час до нього прийшов ангел і з'явився йому.
And that's when the angel approached him. Right then, right there.
Ви зрозуміли щось?
You got something?
Я слухаю вас.
Гаразд, добре.
All right. If you read over in Luke concerning uh, Elizabeth, Luke chapter one,
Якщо ви прочитаєте у Євангелії від Луки про Єлизавету, це від Луки перший розділ. Це допоможе вам зрозуміти, що вам слід робити, якщо ви є пастором.
this will help you understand what you're supposed to do when you're a pastor. <laughs> Wait, where am I going? I'm going to Luke.
Хвилиночку, що я відкриваю? Я відкриваю Євангелію від Луки.
It's on this side of Acts.
Вона знаходиться з іншого боку дії. Від Луки, а потім від Іоанна.
Luke and then John. Luke chapter one, verse number six, talks about, oh my goodness.
Перший розділ від Луки, шостий вірш. І тут говориться... Боже мій.
Вони були праведні перед Богом,
That's it.
Ось воно.
виконуючи всі заповіді і постанови Господні непорочно.
That's it.
Це те, що Бог сказав Аврааму, коли змінив його ім'я на Авраам.
Ось воно. Абсолютно вірно.
Ходи переді мною. І в одному з перекладів говориться «і будь досконалим». Ходи переді мною і будь досконалим.
And look at verse thirteen.
І подивіться тринадцятий вірш.
But the angel said unto fear not, Zacharias, prayer is heard.
Ангел сказав йому: не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя і дружина твоя Єлизавета народить тобі сина, і дасиш йому ім'я Іоанн.
Thy wife Elizabeth shall bear thee a son, thou shalt call his name John. So they had prayed for the child.
Отже, вони молилися про дитину.
The prayer's heard.
Їхня молитва була почута.
She's prayed.
Вони довго молились про це. Це схоже на історію Авраама і Сари.
Very similar. It is.
Правильно, чи не так?
Це образ і тінь насіння Авраама, бо Ісус мав
It's a type and shadow of the seed of Abraham.
Так.
народитися одразу ж після нього.
He's about to be born right behind him.
Ви бачите цей зв'язок?
And so you see the connector? Sure. All of
Звісно.
Бо всі ці речі з'єднані між собою.
these things connect with each other. So he doesn't laugh because he doesn't fully believe.
Він не сміявся, він не до кінця повірив. Той сміх в ній був тим самим, то було невір'я.
Now, the laughter of her was the same thing. It was unbelief.
Ангел не має часу, бо настає остання мить.
No time, you know time He has no time for Zacharias to become
Він не має часу, щоб переконувати Захарію.
Так.
fully persuaded.
Просто закрив йому уста.
Like Abraham does.
Подібно до Авраама.
I need you to shut up.
Мені потрібно закрити тобі уста, ангели не будуть з вами
Angels won't negotiate.
Так.
торгуватися.
Now,
Коли це сталося, я вірю, що сам Господь Ісус Христос розмовляв з Авраамом. Чому Сара засміялась? Але ангели не мають такого розрізнення. Ось чому Писання говорить: не дратуй його.
Так. Бо він має накази, і він виконає їх в ту ж мить, коли вони мають бути виконані, і він зробить це, бо
Мав народитися Іоанн. І це має статися, поки ти тут.
у ньому було Слово Боже.
Так. І той, хто прийде, має народитися в точний час від родички. Час приходить. Єдине, що я можу зробити, це закрити твої уста.
Бо ти не зможеш отримати те, що говориш.
Так, я не маю часу, щоб він повірив до кінця. На той час він уже мав би зростати в речах Господніх. Гаразд? Ангел не мав часу, і йому довелося закрити уста Захарії. У мене завжди було питання: Господь, чому тобі довелося закрити його уста? Бо той ангел не може займатися чим завгодно. Він має виконати все вчасно. Пророцтва, дані через Даниїла, мали сповнитись.
Якимось чином, водночас, він втратив здатність чути.
Так. Так. Отже, це сталося. Ангел закрив йому уста, і це було, до речі, в Новому Завіті. Гаразд? Отже, це благословення мало бути проголошене священником. Благословення Господнє, яке мало говорити священником, це не просто кінцева молитва, це благословення і це щось святе. До сьогодні для євреїв це щось святе. Священник – це не те саме, що пророк. Вам слід розуміти це. Священник і пророк, вони функціонують, але вони не одне і те саме. Священник благословляє, він представляє людей, він представляє Отця перед людьми, і він представляє людей перед Отцем. Ось його роль. До гори Синай фактично не згадувалось про священників. Але після зустрічі з Богом на горі Синай Бог створив плем'я священників. До цього були лише згадки про них. У нас був Мелхіседек, який був царем і священником, подібно до Ісуса.
Так.
У нас був Іофор, а Мелхіседек не походив від племені Ізраїлевого, бо в той час ще не було Ізраїлевих племен. І ось що вам необхідно пам'ятати, кожен священник був левитом, але не кожен левит був священником.
Чудово.
Це правда. Священник – це нащадок Аарона чи Левія. Ні, священники були від Аарона, але Мойсей був левитом, він не був священником. Гаразд. Давид робив свого часу те, що міг робити лише священник. Але він робив це вірою, і Бог дозволяв йому, бо він ходив вірою. Тому священники мали передусім служити Богу. По-друге, вони зосереджені на людях. Гаразд, Мойсей левит, але він не священник, він пророк. Йому було передане особливе відкриття від Бога. Ви можете бачити це у Виході тридцять три, що Бог поставив його на скелі у щілині між скелями, пройшов біля нього і проявив до нього милість.
Так.
І секунду тому я згадував про те, як Мойсей намагався двічі вдарити скелю. Він все наплутав, але він діє як пророк, а не як священник.
А мало би бути інакше. Він мав би стати прикладом для ста двадцяти років.
Так, сер.
І тоді Бог би використав це як звичну тривалість життя людини.
І що стосується священників, їхня головна функція – благословляти, служити Господові, дбати про те, щоб на столі завжди був хліб, щоб горіли світильники, робилася олива, щоб служити у всьому домі Господньому. Це було їхньою головною метою, їхньою роботою.
Це була їхня робота. Це була важка робота.
Так. Був лише один священик, а всі інші просто працювали, і вони міняли одне одного. І в цьому ви можете побачити пасторів і їхніх помічників і все інше. Але їхня головна функція – благословляти. Я досліджував Писання, намагаючись знайти, коли священник коли-небудь проклинав, і не знайшов, бо він не проклинає. Можливо, це неправильне слово. Суворо докоряє. Зазвичай це робота пророка – проголошувати те, що хоче Господь. Говорити те, що хоче Господь.
Так.
І виправляти щось.
Так. Але переважно роль пророка полягала в тому, щоб давати людям що говорити. Священник може взяти те, що сказав пророк, і чинити на підставі цього. Але пророк проголошує щось, і люди мають говорити це. У них не було особистого відкриття, як ми маємо сьогодні. У них не було цього.
Так, сер.
Вони не могли сказати: «Ну, мені слід робити це». Ні. Це неможливо. Отже, пророк давав людям слова, які вони мали говорити і триматися їх.
Бог так докладно розписав все для священиків, і ось чому священики займалися Домом Божим. Пророк йшов на битву.
Так.
Та інше, священник знаходився у Домі Божому, тому я певною мірою порівнюю їх з пасторами. Це дуже цікаво. Отець дає конкретні настанови про те, як їм слід одягатись, як вони мають виглядати, носити одяг з льону.
Так.
Це Близький Схід. І конкретно говориться, що вони не повинні пітніти. Тому на вашій голові мав бути тюрбан. Вони носили білий льняний одяг, і вони не повинні були пітніти. Це означає, що священство не було важкою роботою. Ось що я вам скажу, я був пастором цієї групи людей, брате Коупленд. Вони довели мене до виснаження, я ніколи так важко не працював за все своє життя. Ви просто не робите це Духом Божим. Ви не пропонуєте священство Духом Божим. Ви дієте за тілом.
Наш чудовий друг з Луїзіани, Лерой Томпсон, називає це помазання без поту.
Так, сер.
І саме таким воно є.
Так, сер.
Помазання без поту.
Отже, ваша голова мала бути обмотана цим. І Біблія конкретно говорить, щоб ти не пітнів.
So that you don't sweat.
І це означає наступне: твоя голова має бути холодною.
Meaning this, your head's cool. A pastor, a priest should have a cool head.
У пастора, священника має бути холодна голова стосовно
Так.
All the time, all the
себе.
Весь час.
time. And then it says, <laughs> crude here, your loins wrapped in a sling, meaning your passions are in control as well when you stand before the Lord, clean, spotless.
Весь час. І далі говориться, твої стегна мають бути підперезані льняним поясом. Це означає, що ваші пристрасті мають знаходитись під контролем, коли ви стоїте перед Господом чистими і непорочними.
If they got soiled, they had to change and, and put on a whole new
Якщо вони забруднювались, їх потрібно було змінювати і одягати абсолютно новий
Правильно.
linen garment and, and be unsoiled and undefiled.
льняний одяг. Вони мали бути чистими і незаплямованими.
Jesus, who is a priest after the order of Melchizedek, will tell the churches, I see your garment, and I have this one thing against you.
Ісус, який є священником за чином Мелхиседека, скаже церквам: «Я бачу твій одяг, і я маю дещо проти тебе.
You've soiled your garment.
Ти забруднив свій одяг».
Now, he didn't say you're not wearing that garment.
Він не каже, тобі більше не слід носити цей одяг.
You're still in his family, but you've, you've soiled that garment.
Ви і досі в його сім'ї, але ви забруднили цей одяг. І ось якими нам слід бути.
And so this is the way we're supposed to be.
Що стосується первосвященника, там зовсім інше.
A high priest is totally different. It's called the raising of the hands.
Це називається піднесенням рук. Ось як це називається.
That's what it's called. And the high priest will do his hands like this.
Священник підносить руки ось так, і це літера Шем, частина Божого імені.
And he'll, the letter Shem, part of God's name, and he'll hold them up above them.
Він тримає їх над ними і здійснює благословення Боже під час служіння у синагозі.
And the blessing is done during synagogue services. It's done in Jewish homes.
Це робиться у єврейських сім'ях.
Uh, I, and you say, wait, I thought only priests did this.
І ви скажете, хвилиночку, я думав, лише священники роблять це.
Abraham was a priest in his house, in his family, to teach them and to bless them.
А Авраам був священником у своїй сім'ї і в своєму домі, і він навчав їх і благословляв їх.
And so here's what you do. You, you pick it up, you say, the Lord, the phrase the Lord there is Yod-Heh Vav-Heh.
І ось що ви робите? Ви берете це і кажете, Господь. Слово Господь – це Йод-Хей Вав-Хей, це Ісус.
Це Ісус.
Це Яхве.
That's Jehovah.
Так.
All right.
Гаразд?
A redemptive name of God, which is the attributes of love and mercy.
Викупительне ім'я Боже, яке є атрибутом любові та милості.
The first thing you do is you put your tallit on to cover your head.
Перше, що ви робите, це одягаєте талід.
You don't have it just around your shoulders.
Ви покриваєте голову, у вас на плечах цього нема. Ви покриваєте голову, коли робите це. Це святе.
Elohim is not used because that is the name of
Елохім не використовується, бо це ім'я справедливості. Це Яхве.
it's Jehovah.
Чудово, чи не так?
And the Lord bless you.
І Господь благословляє тебе.
That word bless is barakah.
Слово благословляти – це барах.
It's material.
Це матеріальне. Це означає матеріальні благословення і духовні благословення.
It means material blessing and a spiritual blessing. It's not just a spiritual blessing, it's a material blessing over you.
Це не лише духовні благословення, це і матеріальні благословення над вами. Іоанн говорив про це.
John, uh, will, uh, John will echo this. Beloved, I wish above all things that you will prosper and be in health as your
Улюблений, молю, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому, як
Як
soul prospers.
процвітає душа твоя.
процвітає душа твоя.
There's an ancient saying that goes like this.
Ось як говориться у старому прислів'ї.
The sages say, if there's no flour in the house, there's no Torah.
І якщо вдома нема борошна, то в ньому нема Тори. Тобто, якщо вам нічого їсти, не потрібно переживати про те, що Тора забезпечить для вашого дому їжу і все інше.
So if, there, if you can't eat, there's no need to worry about the, the Torah will provide the food as well for your house.
Отже, це духовне благословення і матеріальне благословення, і він збереже вас.
So it's a spiritual blessing, material blessing, and he will keep you. Shamar is the name.
Шамар – це ім'я.
God is the secure of the blessing in your life.
Бог наглядає над благословенням у вашому житті. Він збереже вас, брате Коупленд. Хто збереже мене від цього? Він збереже мене. Він не докладе до благословення
He will keep you. He will allow it with no sorrow.
жодного смутку.
А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано. Ми закінчуємо благословення.
Ми закінчимо цю тему завтра. Продовжуй, Джеремі, хвала Богу.
Так, сер, дякую, дідусь. Бог наглядає над своїм словом, щоб здійснити його від буття до об'явлення. Ми вкладаємо Слово Боже в свої уста і говоримо його. Ми проголошуємо його вірою. І сьогодні ми дізнались про роль священників благословляти.
Bless. They are the ones who represented the Father before people and said the blessing.
Вони представляють Отця перед людьми і проголошують благословення. Так само, як священник в часи Мойсея проголошував його над людьми, ми маємо первосвященника Ісуса, який проголошує благословення первосвященника над нами.
Just as priests in the time of Moses spoke over people, we have the Most High Priest, Jesus, who speaks the priestly blessing over us.
Молитва – це фундамент місії Кеннета Коупленда.
Listen, prayer is the foundation of Kenneth Copeland Ministries.
І якщо вам потрібна молитва, зв'яжіться з нами.
And if you need prayer, they have a prayer line that you can call.
Ми маємо молитовних служителів, які навчені в Слові Божому молитись за вас з вірою, стояти в Божих обітницях.
Their prayer ministers are licensed. They're trained in the Word of God to pray in faith with you, to stand on God's promises.
І коли ви згоджуєтесь з кимось подібним чином, ви ухоплюєтесь за ці обітниці і ви приймаєте їх вірою.
And when you come into agreement with somebody like this, what you're doing is you're taking hold of those promises and you're receiving them
Як говорить брат Коупленд, станьте на бік благословення в житті.
Faith. As Brother Copeland says, get on the blessing side of life.
Слово Боже, віра і молитва сильні у тому, щоб принести вам перемогу.
God's Word, faith, and prayer are powerful in bringing about your victory.
І в цьому сутність віри і життя вірою.
And that's what faith is all about.
Проголошувати невидиме і приносити його в цей світ, де ви можете бачити його.
Taking what you can't see and bringing it into this world where you can see.
Ваша віра побачить це, коли ви відмовитесь здаватися.
Your faith becomes sight when you refuse to quit. Now, tomorrow on this broadcast, I want you to tune in again and join Brother Copeland and Professor Greg Stevens as they share how your covenant of blessing will lift you up and not allow anything to hold you down.
Приєднуйтесь до нас завтра, коли брат Коупленд і професор Грег Стівенс говоритимуть про те, що завіт благословення підніме вас і не дозволить нічому опустити вас донизу. Амінь. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for joining us today.
До зустрічі!
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.